Друзі, всім привіт! Багато з вас мені в коментарях писали, що все-таки треба роз'єднувати трактор, бо той стук, ну, дуже він не подобається мені теж той стук. Тому все-таки прийняв рішення, буду роз'єднувати. Але оскільки часу, часу небагато, тому буду роз'єднувати його вечорами робити. Один вечір розкручу, другий вечір вже за день куплю запчастини. І на другий вечір буду вже щось спробувати його міняти. І щоб його роз'єднати, нам потрібна розкаточка, але у нас, у нас її нема. У нас нема розкаточки і нема де її взяти. В принципі, можна її зробити самому, але на це нема ні, теж ні часу, ні коштів. Тому одного разу бачив, як старші, старші трактористи роз'єднували трактор, до речі, мій навіть вони роз'єднували його. І вийшли з підручними матеріалами, вийшли з положення тим, що в мене є віз. А до чого тут віз, скажете ви? Тому що хто, хто в темі, той знає. Зараз я вам покажу, що, що саме мені з того воза потрібно. Віз вже перероблений, до речі, на трактор. Дишель зроблений. Зараз я вам покажу. Лайфхак, хто не знав, що так можна вийти з положення. Так, це ми заберемо. Чікс. Раз. Чікс. Два. Чікс. Оба. Три. Так, ліхтарик ми собі тут поставимо. Світе. Світе. Оба. Отак. Тепер оті дошки вже перегнили, він стоїть вже довгий час. Просто під дощем. Нам, по суті, треба буде тільки передню частину воза. Передню частину воза і все. Більше нам наразі нічого не треба буде. Так, лишні запчасті. До речі, скорше я його розберу, скорше буде нагода зробити нові дошки на нього. Тут ми розібрали, тут ми забрали. Опа. І треба ще цю гнійницю забрати. Опа. По суті, гнійниці добрі, тільки треба дно нове і все.
Так, попрошу тата, тато зробить. О, тато столяр. З деревом справу має. Тому зробить. Опа. Чикс. Чикс. Так. Так, так, так. Тут треба опа, ручиця. Єс. Лайфхак. Ха-ха. Ми це заберемо. Ну і просто від'їде. Чикс. Можна що заднє використовувати, що передні колеса вже тут жопа. Одне ще якесь накачалось, треба другі колеса. А передні ще добрі колеса. Все. Так, потім ми ото запихаємо під трактор. Ставимо туди колодочку. І все, розкатка готова. Потім покажу вам, як воно буде виглядати. Як воно буде працювати в роботі. Колеса підкачаємо. І все. Так що, друзі, не переключайте, далі буде цікавіше.